Усім привіт! Дуже часто велолюбителі, які купують електронабір для переобладнання велосипеда в електричний, цікавляться, чи потрібні нам ручки гальма до цього набору. Ручки гальма, які можна придбати до електронабору, мають дроти, якими приєднуються до спеціальних роз'ємів контролера. При цьому при натисканні ручки гальма контролер дає сигнал моторколесу і воно миттєво відключається. Але, якщо ви помітили, ручки гальма не йдуть за замовчуванням до електронаборів. Це зроблено тому, що через конструктивні особливості не у кожного велосипеда є можливість встановити такі ручки гальма. Зауважимо відразу, ці ручки призначені тільки для механічних гальм. Для гідравлики використовуються спеціальні датчики, які встановлюються на їх рідні ручки. Про них ми розповімо у іншому відео. Тепер про наші гальмівні ручки. Річ у тому, що у кожної з ручок є своє особисте кріплення на кермо. Для того, щоб встановити їх, потрібно зняти рідні ручки гальма, встановити наші ручки гальма, завести гальмівні троси в наші ручки гальма і відрегулювати їх для поїздки. Але, на жаль, не у всіх велосипедистів рідні ручки гальмівні кріпляться на таких кріпленнях, які дають змогу їх демонтувати для заміни на наші ручки гальм, щоб з'єднані з контролером. Найчастіше у недорогих моделей велосипедів, що переобладнуються, ручки гальм є моноблоком з перемикачем швидкостей, і демонтувати їх і замінити просто неможливо конструктивно. Вихід з положення дуже простий. Користуємося своїми ручками гальм і пам'ятаємо, якщо потрібно гальмувати, то перше – не крутимо педалі, друге – не тиснемо ручку газу. У цьому разі мотор теж не працюватиме і можна спокійно гальмувати. Якщо залишились питання, можна отримати будь-яку консультацію щодо електровелосипедів за телефоном, вказаним на екрані. Якщо це відео вам допомогло, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Ну а в коментарях напишіть нам ваші запитання, можливо, наступний ролик буде саме для вас. Будемо раді бачити вас на нашому сайті Velomoda. Ну, а ми прощаємося з вами до нових відео.